Святий на зв'язку, і сьогодні у нас на огляді Мустанг Fortuna один і шість, могло би бути, но ні, у нас двісті кубів. Коротше, такий прикольний мопед. О, йоп, на оригінальному Акраповичі. Коротше, народ, що можу розказувати? Якщо хтось оце зараз думає купляти собі оце Фортуну і передивляється на Ютубі всі обзори підряд, я вам скажу сразу, типа, Дніпр лучше. Ви можете купити несколько Дніпров по ціні одної Фортуни. Я це дивлюся, як оце власник на ній їздить. Опа! Ну це реально, ну типа, ну це мотоцикл, який не стоїть своїх денег. Дніпр набагато лучше. В Дніпра є кардан, в Дніпра шістсот п'ятдесят кубів, а тут двісті, і тут цепь. Тормоз, задні у нас барабани. Амортизатори у нас такі, що їй богу. Ну, давай, перейди трохи. Як то кажуть, базова комплектація. У нас є стартер, у нас є кікстартер, ззаді барабан, як я і кажу, маятник у нас оце з такої ось труби. По приборці у нас все аніміровано, навіть чек є якийсь, показує пробіг. Подсвітка є, да. Тут підсвітка, тут підсвітка. Так я на ньому виглядаю. Типа, не знаю, народ, як я збоку на ньому вигляджу, але я думаю, що доволі странно. Ну, але в цілому, кстати, для ног, отак, якщо обхватить, то ну, нормально. Свет, кстати, в ньому набагато лучше, ніж на моєму спаркі, народ. Це я вам сразу кажу. Ну, що сказати, типа, простий двохсоткубовий мотоцикл. Понятне діло, що типа Карпати лучше, ну, але таке діло. Поки власник записує відоси для Тіктока, я вам трохи розкажу про мінуси цього мотоцикла. Про що власник саме більше це мені возмущався? Це про цепь. Вона розтягувалась буквально від того, що ти посадив пасажира, проїхався десять минут, все, вона розтягнулась. Зараз власник піднявся, ну все-таки, як каже, работає в криптовалюті, і смог собі дозволити японську настоящу цепь і вже її засрав піском. Ну ти красавчик, я тобі скажу так. Е, дальше. Які мінуси цього мотоцикла особисто для мене? Це оці дубові амортизатори, які ще й хрустять. Часто вони вже не хрустять, не скриплять, тому що власник їх смазав. Але що просто в мене, що моноамортизатор, то він воно м'ягенький. Цей мотоцикл для соло-райдера типу, ідеально підходить, Spark тридцять три. А цей, ну я би даже сказав, щоб ілі його навантажувати, щоб на ньому було м'яко їздити, або вдвох, типа, хасанить. Далі, що мені це не подобається, це, як я там і казав в обзорі, може далі чуть скажу, це що дубова сідушка. Типа, як тут подойти, воно то й кажеться, що вроді м'яко, ну і хрустить воно все. А тут, дивіться, ну, м'якіше набагато, типа. Е, приборка.
Як то кажуть, то аналогова, чек. Є ще саме головне час нормально показує. Ні, ну її і вдень, і вночі саме хорошо видно. Ну, дальше із мінусів я не знаю. Це задній барабанний тормоз. Та й, в принципі, більше мінусів як такових нема, бо це, ну, що розказувати. Проста двохсоткубова, типа, запальничка, як воно у мене Спарк. Саме головне, що типа стоїть дешево і стоїть своїх бабок. По ценнику ця фортуна у нас, за скільки ти її брав? тисяча сто п'ятдесят доларів. Нова фортуна, це яка вийшла в двадцять четвертому році, скільки? тисяча двісті п'ятдесят? Да, типа, на сотку вона подорожала, але там і на сотку прибавилось. Появився моноамортизатор, появилось заднє, е, задні диски, дисковий тормоз, вихлоп мені таке, ну, що дійсно получше. Вилка, вилка така сама осталась. Фара друга, ну і дизайн повністю там, типа, змінений, но я вам все там покажу. В общем, народ, є смисл оце, якщо хтось зараз думає собі брати фортуну. Я думаю, що, мабуть, немає. Якщо ви берете нову фортуну, то беріть іменно нову. Оцю, типа, ну, нема смисла брати, соточку добавив та й катайся. А якщо ви там в беушному сегменті шукаєте, то, в принципі, можна брати. А цей сто шістдесят третій мотор, він буде їздити, він на більшинстві китайців стоїть, типа, не знаю, взяв та й поїхав. Так що, народ, підписуємось. Є у нас на каналі ще обзори про мотоцикли, так що переходьте та дивіться.